Жінок не дуже багато. Одно треба лікуватися все життя.
Нет, да, понятно, что коррекция есть, просто есть более мягкие препараты.
Тобто він, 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 ні, це, це інше. За, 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 за життя дітей, за
За дітей.
Была
своє.
Алло.
Ярослава. И, и вот каждый раз, я когда, блядь, меняюсь, и какой-то начинается бить дает, я говорю, что
Що, що? Що?
хуже, блядь, чужих суток никогда не, нема.
Да, терапевт.
Потому что оно не твое, и ты понимаешь, что ты в эту тему.
Ми займаємося, займалися е, такими поодинокими захованнями. Ну, то поодинокими, ну, не, не дуже масовими, скажімо так. Як, е, одна-дві людини, деколи, деколи було більше, там, ну, чотири, шість, от такі. А от, по, по різним причинам, по причинам, ну, по різним причинам смерті, скажімо так. І, і ну, в основному це загиблі під час обстрілів. Ну і також було, було там розстріл колони, це в Боровій. В Боровій. Так, де моя ручка? Ручка, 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 ручка.
Ручка тут должна быть.
Десь повинна бути, а де? Експерт, який тут працював, він був застрелений росіянами. Ніби чеч... ну, поперед... попередньо, ніби вже відомо, що чеченцем в цьому кабінеті. От. За... На, напевно, що на, на, напевно, що на цьому місці, де, де зараз я сиджу. От. Конфлікт вийшов через автомобіль експерта. Він був без ноги і пересувався на, на автомобілі з, з ручним керуванням. За, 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 забігли, забігли солдати, вимагали в нього ключі, він просто почав, почав говорити, що він не може пересуватися без автомобіля. Ну і на цих, на цих словах його і застрелили. Під час окупації морг використовувався як для зберігання е, трупів. І накопичилася велика кількість різних, різних е, трупів, невідомо чиїх, невідомо. Ну і відомих, і невідомих різних. От. І треба було комусь це розгрібати, ці, ці завали, робити експертизи. І тому Скажімо, завдяки цьому благодійній організації Міжнародний медичний корпус по просьбі керівництва там чи міста, чи і, і міста, і лікарні попросили допомоги в Житомирському бюро. Сьогодні зі слідчими органами ми про, брав участь я в, в ексгумації двох тіл. Це два, ну, дві тіла, тіла двох дітей приблизно шістнадцяти і шести років, які загинули в тому році, наскільки я пам'ятаю, десь в третьому місяці, під час бомбардування чи обстрілів. Вони були поховані односельчанами, але не було складено ніяких документів. Тому, тому було необхідно провести, провести судово-медичну експертизу з видачею документів для, ну, для, для документації злочинів російської, російської армії. Ніяких прильотів, прильотів, осколків, осколків немає.
Техника и
Ми відбираємо матеріал на, на Д Н К. Тобто ми відбираємо, передаємо слідчим, передаємо слідчим, і ці, і ці вже направляють на, на Д Н К дослідження і вже порівнюють, порівнюють і ідентифікують. Це, ну, якщо це залишки, якщо це невідомі. От. Також до нас привозять пошукові, пошукові команди, привозять залишки наших, наших воїнів загиблих. Це складна експертиза і, ну, скажімо так, велике, велике щастя, коли ти щось, коли ти щось знаходиш. От. Тому ти можеш щось сказати про причину смерті. Ну, в даному випадку причиною смерті була там і черепно-мозкова травма, і трав-, травма голови, верніше, переломи кісток черепа, і, і вогнепальне осколкове поранення. Права скронева, так, ліва скронева. Ліва скронева, сюди пірамідка, лінійний через пірамідку. І до...
Вниз.
це той момент, до якого ти ніколи не звикаєш. Це загибель дітей. От. А все решта ми... це робота наша. Якщо ми стараємося це, на це дивитися як на роботу, в першу чергу. Тому що пропускати все через себе, це, ну... От, але діти це...
Дітей жалко. От. Вони, вони, вони цього не заслужили. Ну, на даний момент в Ізюмі припиниться діяльність судово-медичної, припинена, припиниться, скажімо, з пони-, вже з понеділка діяльність судово-медичної експертизи. От, тому що тут не, працівників вже немає, санітари звільнені з першого числа. Ну, санітари не можуть самі виконувати роботу, вони помічники. От, а експерта на даний момент тут немає. Будуть перенаправляти, це про, по, як це? Це ускладнить сам процес, просто будуть перенаправляти в інші, в інші місця. Ну, це буде робитися не в Ізюмі, там будуть направляти чи де є, чи в Барвінково, чи в Харків, чи ще десь тут є, десь не дуже далеко є відділення судово-медичної експертизи. Якщо проїхатися по, по цим зруйну-, повністю зруйнованим селам, то в яких зараз на даний момент немає ні одної живої людини, ну, скажімо, присутньої, ніхто не живе, то там може бути невідомо, хто кого і коли е, ховав і хто коли загинув. Тому це, це робота, я думаю, на, на багато років.
Привіт, мене звати Олена Мигашко і я головна редакторка Gwara Media. Для того, щоб їздити на деокуповані території, розповідати історії людей, воєнних злочинів і проводити фактчекерські дослідження, нам потрібні кошти на бензин, а також зарплатні для аналітиків, журналістів і працівників медіа. Гвара не фінансується за допомогою третіх осіб, є незалежним медіа, і для того, щоб ми продовжували бути, бути незалежною організацією, нам потрібна ваша підтримка. Запрошую вас долучитися до нашої спільноти для того, щоб створювати медіа разом і пропагувати незалежну журналістику.